Може, то поїдемо прямо по центрі? Дашкою, а? Було б нормально, ні? Там у нас камери стоять, думаю, що певно мене доженуть. Але тут по центрі переїхати 100 метрів. Давайте попробуємо, то що. Зараз буде контент. <laughs> Звісно, дерева не для того, щоб фурою їздити. Так, ну поки зараз десь туди вийду, там будуть доганяти, тоді включусь. Туман ліг капець просто. Зараз без 15 10, я ще в Хмельницьку. Третій на загрузку.
Так на задній чи план? Саш, я вважаю, що тут Якщо б нормальні питання
І їдемо. Приїхав я вже в Теофіполь. Погода така темна-темна. Туман ще стоїть, але вже трошки менший. Стою, чекаю таксі в Ульяново. <laughs> Піднімаю кузово трохи, щоб водичка збігла. Скельця поміняв. Датчики на тормозні накладки теж взяв, але буде більше часу, то буду міняти водичка. Движение. І вивозчики, і газончики, і фурки. Хтось по два рази заїжджає. Не знаю чого. Знову не пустили. Далі ждем.
Ну, вже після вивозчика має пустити. Таке движення, і легкові, все, що хочеш, все на купу. О, наконец-то. Тому нема що робити, катається вперед-назад. То страшне. Ну, чого стоїмо, кого чекаємо? Дивіться, як туман зверху. Ой-ой-ой-ой. О, нема, виїхав. Так довго був, поки взяв телефона, закінчився. Другий день туман. Качани всі мокрі. Почнемо так само після обіду, як і вчора. Але вчора після обіду хоч трохи як хтось сонечко вийшло чи що, ну так посвітліло капітально. Що буде сьогодні, то ніхто не знає. На сьогодні я вже четвертий на завантаженні. Цікавіше. Вчора завіз дві ходки з цього поля, але з цієї сторони, там туди. І ще одну з другого місця. І назад вернувся сюди, але вже переїхали на цю сторону. Так буде саме лучше. А новеньке хай лежить новеньке, пра? Можна Ратміру самольотика зробити. Все, помилка пропала по колодках. Ото тільки оця єдина вона в мене. То є, то нема. Я не знаю, як її звідси подіти. Я вже розбирав це, щось там віконечко йому протер. Воно до сраки. От якби його ще подіти. Але в принципі, то якби така помилка, яку я просто не знаю, як подіти, то вона собі чіпить. А все решта чистенько. Сашко проснувся.
Блимай фарами. Юрко приїхав. Знов діти біжать, аж з того кінця, де ми раніше возили, побачили машину і біжать. Довольні. Я не знаю, я колись тако не бігав за машинами, щоб махав руками, щоб мені цей сигналили. Ми колись як бураки возили через Теофіполь, ми були малі. Складали тако кирпичі, камінці, робили все, щоб КамАЗ наїхав, його хитнуло і бурачок впав. <laughs> А потім ходили, збирали ці бурачки. Ай, весело було. Темно вже. Ще як туман ляже. І завтра ще туман передають. Знов туман.
Я вже амортизатори, і він
Вообще не видно.
Шикарно.
Ну так краще видно.
Ой, не пизди!
Ніж так.
Почти зробив сам, блядь, тільки ходив пальцем показував.
А, між деревами, та йолки, заткнуться чи не заткнуться. От. Подзвони одне до одного та й говори півчаса. Що після жнив буду возити компост, якщо треба буде, то буду цю пісню співати. Їду, почала грати ця пісня. <laughs> Згадав, що хлопці розказували. <laughs> Так все совпало. Даже тут по території туман такий, що дай дороги. А з поля виїжджав, то не було, блін. Так, а ну манітушка що зробить? Пропустить мене, ні? Щось непонятне. Там ще Юрко вигружається, то походу мені треба чекати. Вон там що робиться. Карпатські гори. Тільки з кукурудзи.
Нічого не понятно, нічого не видно, тільки свистять, щось там показують, а куди показують, що показують. Ага, поняв. Поняв, поняв. Хорошо, як скажеш. Так, стаємо сюди. Тут теж нема сильно встати. Добре, що в мене на прицепчику ззаді дві таких фари, що включаєте задні і так чітко видно. Надіюсь, там той дядько відійшов. Сьогодні сказали, що будуть, якщо туман не впаде, цілу ніч молотити. <coughs> Що треба хоч щось з'їсти. Бо нема коли.
Вроді не дуже, але бачу, що вони вже там далі пішли, то певне вам треба буде вже туди трохи теж підсовуватись.
Ой, дорога, дорога.
Ти польовою, Ігор, їхав? Ні, не польовою. Тут нема туману такого, блядь.
Чуєте, як щось гримить? Знаєте, що це? <laughs> Зараз покажу. А грім все наближається і наближається. <laughs> Що танки їдуть. Ку-ку, ку-ку. Number one.
<laughs> Number two. Все, повечеряли. Прибираємо. Все на місце. Ой. І будемо спати. Покажу зараз, який туман. Де то воно виключає? Опа-па! Воно таке. О, тато включив. <laughs> Коротше, туман нормальний. Так, без чогось 12 дня. Я тільки проснувся. Тільки проснувся, бо я знав, що ще сьогодні буде туман. Погода передавала. Хлопці привезли компост. Чи що вони привезли, не знаю. Ну да. Так що вже та робота робиться, на яку багато хто розчитує. А в Тіктоці я там навіть відео скинув про це. <laughs> Про таку роботу. Отак. Вигружаються. Кузово підняте, а воно не падає. Падає по боках. Просто стоїть, бачите? Щось похоже на жом, пра? Компосту не возив, жом возив. Щось 10 чи 11 ходок жому привіз. Оця фура, що зліва, бачите, та справа щось трохи сипнула, назад складає, а та, що зліва, от дьоргає, а воно щось не йде.
Краще від'їдьте звідси, щоб гімном не засипало.
Чули, що прийшли, мені сказали. <coughs> Фу, а воно то смердить.
А, смердить, двері відкрив. Почув зразу. Краще від'їдьте звідси, щоб гімном не засипало. Ну ти теж привів їх висипати там, де стоять. О, зліва трошки купка впала.
Давай, тік-ток, це робота така.
Так, трошки я від'їхав від того смороду. Як бачите, ще так і не вигружені. Отак воно сипеться. <clears throat> Погано видно, бо туман. Ну я звідси бачу, що <laughs> не висипано воно. Ці двоє щось буксують. Та й таке. Хто рано стає, тому Бог дає почти ціле відеречко грибів. Ага. Які хочете. І мухомори, і лисички. Все, що хоче є. Хто гриби їсть, а кому жінка пішла наловила риби, зробила тараньку. <laughs> Правда, пива ніде нема. Щось не хотів, не хотів, не хотів, а то щось заворушив, кульком запахло. Думаю, з'їм одну рибинку. На кінець-то. Там кусочок закінчили, перейшли сюди. Почалась робота. Зараз Олегові ще трошки. І я буду. Що я хочу сказати, там хтось мені в коментарях писав, здається, на Ютубі, що як так, що в тебе в Дафа такий маленький розхід, наскільки це кілометрів і що таке, що в других великий розхід, а в тебе дуже маленький. То все стало на свої місця, ну, для вас. Просто розхід залежить від багатьох факторів. Як людина їде, як вона рівняє ногу, по якій дорозі вона їде. Ну і понятно, за який час вона проїжджає. Тобто, якщо можна проїхати, наприклад, 20 кілометрів за, там, я не знаю, 15 хвилин, а коли ти 20 кілометрів їдеш годину і 15 хвилин, це теж дуже впливає.
Все. Розхід палива вже такий, як всіх. Це я зараз на завантажену їду. 34,4. Був 34,5, бо я виїжджав довго по Лановецькій об'їзній із полів. Ну тепер так.